Норм чи стрьом версія психолога.
Норм чи стрьом версія. Угу. Погнали. Стрьом чи норм писати і запитувати у психолога, як його справи після закінчення психотерапевтичних відносин?
Якщо клієнт пише не кожного місяця, а раз там, не знаю, в півроку, в рік, то норм.
Норм чи стрьом відмовляти клієнтам у терапії?
Норм, якщо ти розумієш, що ти не працюєш з такими запитами і не можеш допомогти клієнту.
Норм чи стрьом емоційно реагувати на історії клієнтів, наприклад, розсміятись?
Стрьом.
Норм чи стрьом ділитись особистими історіями або аспектами власного життя, щоб налагодити контакт з клієнтом?
Якщо на початку терапії, щоб налагодити контакт, то стрьом. Але якщо в довготривалій терапії, і це прям, ну, буде в тему ситуації клієнта, то норм.
Норм чи стрьом, якщо під час сесії психолог відчуває розчарування або втрачає терпіння?
Норм, якщо це контрперенос, і потім психолог його вміло проаналізує. А що таке контрперенос? Ловіть вставочку. Ось такий класний відосик у нас вийшов. Підпишіться, поставте лайк.
Напишіть, чи сподобалось. Будемо знімати відео разом.
Так, запрошую на сесію, до речі, до речі, да, посиланнячко в шапці профілю.